Панахиду за загиблим воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі ковельчани, всечесні отці, родина нашого загиблого героя. Сьогодні ми тут, на цій площі, аби провести у безсмертя ще одного захисника України, справжнього патріота, старшого навідника 2-го механізованого батальйону військової частини А-7028 100-ї окремої механізованої бригади, старшого солдата Віктора Анатолійовича Батюшкіна. Віктор народився 17 листопада 1989 року. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер 12. А коли йому виповнилося 18, пішов служити строкову службу в армії. Працював різноробочим на складах, деревообробних підприємствах. У мирному житті його життєвим хобі було полювання. А ще він дуже любив своїх племінників, яких у нього аж шестеро. Так сталося, що власної сім'ї він не мав, і тому все своє тепло своєї душі він віддавав дітям брата Ігоря, сестер Людмили та Юлії. У розмові, коли вже стало відомо про загибель Віктора, сестри згадали, як він приходив у січні у відпустку, і вони казали, що діти ніби були у відпустці в системі «все включено», тому що Віктор не шкодував для дітей нічого і намагався виконати всі їхні мрії та забаганки. До війни Віктор жив звичайним життям молодого хлопця, мав багато планів, мрій. Ще в часи АТО йому, як чоловіку, який мав досвід військової служби, приходили повістки, він навіть декілька разів виїздив до сусіднього Володимира на пункт збору, але тоді доля відвела від нього війну.
А от уже в перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022 року, Віктор почав діяти сам. Він завіз молодшу сестру Юлію у село до мами, а сам добровільно пішов у військкомат, відстояв чергу і записався в нашу тероборону. Так для нього розпочався шлях воїна. Спочатку тут, на підступах, можливих підступах ворога на українсько-білоруському кордоні, а з квітня 2023 року, коли 100-ту бригаду переводять на лінію фронту, <clears throat> він разом з побратимами пройшов усі гарячі точки фронту. Лиманський, Куп'янський, Бахмутський, а тепер Торецький напрямок, де 100-та бригада вже 10-й місяць стримує просування ворога до Торецька. Він був надзвичайно доброю людиною, але як воїн він був втіленням надійності і справжньої чоловічої дружби. Особливо він цінував дружбу з тими, з ким йому довелося пройти усі дороги війни, з волинянами. Особливо тяжко він переживав смерть Андрія Карацая, якого ми з вами поховали в лютому. Вони неодноразово з Андрієм дивилися в очі смерті і виходили із ситуацій, з яких, здавалося б, не було виходу. Віктор завжди, коли дзвонив із фронту, цікавився, як рідні, як граф. Так кликали собачку, якого він привіз з фронту і віддав мамі, яка разом з ним пережила декілька контузій на війні. Одного разу він сказав мамі, що граф – це ніби втілення його душі. А на запитання рідних, як у тебе справа, він завжди відповідав коротко: «У мене все добре». Ніколи не жалівся і, можливо, це вселяло в рідних надію, що так буде завжди. Не судилося. Свій останній бій Віктор прийняв 17 квітня поблизу населеного пункту Клебан-Бик Краматорського району Донецької області. Мінометний розрахунок, де він був старшим навідником, потрапив під удар ворожого FPV-дрона. Шансів вижити не було.
Віктор вже ніколи не виконає свою мрію зустріти з війни свого швагра, чоловіка молодшої сестри Юлії, який вже більше року значиться як зниклий безвісти. Не забере на пошті передачу, яку зібрали для нього рідні спеціально до Великодня. Але він назавжди залишиться в книзі пам'яті нашої громади і в серці кожного з нас, як воїн, захисник України, який поклав заради її майбутнього найдорожче – своє життя. Дякуємо тобі, воїне, за мужність, за доблесть, за честь. Щирі співчуття рідним, мамі Надії Володимирівні, брату Ігорю, сестрам Людмилі та Юлії, племінникам, усім, хто знав і любив Віктора Батюшкіна, справжнього воїна і захисника України. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Віктора Батюшкіна хвилиною мовчання.